Реалії сьогодення змушують українців більше цікавитися історією власної держави, і нині багато хто намагається обирати саме сучасні книги з історії України, в яких відсутні радянські наративи. У міській бібліотеці для дорослих такі є. Певна кількість надійшла до закладу навіть за час повномасштабного вторгнення. Всі вони доступні у читальній залі.
Зараз дуже багато людей хоче читати літературу про історію України. Ця література до нас надходить з Українського інституту книги. Десь сімдесят, вісімдесят, сто за рік ми отримуємо книг. В більшості вони є у нас в читальній залі, але є трошечки на абонементі. Це дуже важливо, цікаво, бо ми бачимо там новий погляд на історію.
Є у бібліотеці вісімнадцять видань, які Український інститут книг пропонує саме внутрішньо переміщеним особам. Вони у закладі на окремій поличці. дванадцять з них зараз у читачів вдома. А є у цій залі ще й окрема поличка з книгами, подарованими читачами.
Це дуже цінно також, бо не просто вони дарують те, що на тобі, що нам не треба вдома. У нас є кілька книг, які з автографами навіть автора, бачите, читачі принесли в бібліотеку, вони зовсім справедливо вважають, що в бібліотеці ця книга буде потрібніша.
Взагалі, попит на книжки у міських бібліотеках для дорослих та дітей майже не зменшився серед горішньоплавнян навіть за час воєнного періоду. Хіба що у перші три місяці розгортання повномасштабної війни, що зрозуміло і природньо. Та й тоді, від кінця лютого, всі зусилля бібліотекарів, як й інших фахівців відділу культури, були кинуті на розгортання й роботу для підтримки внутрішньо переміщених осіб у новоствореному гуманітарному центрі.
Чесно кажучи, ми переживали, чи будуть у нас читачі, чи будуть вони до нас йти в тих обставинах, в яких вони опинились. Ми просто пропонували людям книги, у нас був ящик, потім це на столі ми розкладали книги, які нам дарували люди, і ми пропонували внутрішньо переміщеним особам брати цю літературу, просто читати. Хочеш – поверни, ну це буккросінг, який був раніше, хочеш – залиш у себе, якщо ця література тебе там надихає і підтримує. І одночасно ми запрошували їх в бібліотеку.
Запрошували не через те, що дуже боялися втратити читача, а тому, що читання здатне відволікти від проблем та замінити негативні почуття позитивними, що в свою чергу знижує напругу і розслабляє організм. Читання як своєрідна медитація.
Вчені доказали, що те, що людина читає, їй допомагає справитись з будь-яким стресом. Якщо читаєш певний час, не три слова, а певний час, людина заспокоїться, в неї нормалізується навіть тиск і серцебиття, це <laughs> медичні показники.
Але, мабуть, основне те, що вона трошечки заспокоїться душею. Звичайно, треба підбирати літературу, яка тебе заспокоює, надихає, яка дає тобі надію на майбутнє. Саме таку літературу завжди можна знайти в бібліотеці. На сьогодні, звичайно, ми більше пропонуємо книги наших українських авторів. Є зарубіжна література, звичайно. Українські автори найбільш читаються у нас і раніше. Зараз от ми з вами можемо подивитися на цій полочці. У нас є Дашвар. Вона як і читалась раніше, дуже великим користувалась попитом, вона і користується. У нас є Лис, який раніше його читали з задоволенням, Дяченки читали з задоволенням.
Книгу у міській бібліотеці можна підібрати на будь-який читацький смак. Зараз у закладі дуже багато сучасної літератури для дітей.
Колись мені задавали питання, як навчити дитину читати. Для того, щоб дитина почала читати, треба, щоб почали читати батьки. Якщо батьки не будуть читати, дитина, ну, це дуже рідко, коли вона сама, хтось її зацікавить, крім батьків, скажімо так. Ну, для цього ще є бібліотекарі, <laughs> да, якщо вони професіонали, а у нас саме такі. Раніше, як в мене дитина була мала, ми не так багато бачили книжечок українською мовою дитячих. А зараз, яку книжечку беремо, там ми бачимо українського автора. Наших маленьких читачів, жителів міста, батьків ми запрошуємо до дитячої бібліотеки, тому що нам дійсно є чим вас порадувати.
Поповнюється сучасною літературою і виокремлена зала для підлітків.
Я хочу звернути увагу от на ці книжки, які нам подарував наш мер Дмитро Геннадійович. Це комікси манга, мабуть, вже всі про них знають і чують. І вони користуються великим ем, попитом серед наших підлітків. Оці, значить, книга цього видання, у нас було їх вісім, зараз у нас їх три, тобто у нас п'ять на руках, і діти з задоволенням, підлітки їх читають. А на День бібліотекаря він подарував нам оці книжки, це також манга. От ви бачите, із семи книг у нас зараз на полці дві, тобто п'ять на руках.
Окрім того, що у бібліотеці можна обрати собі книгу, у закладі діє кілька гуртків за інтересами, в яких можна поділитися своїми думками, віршами, світлинами і навіть поспівати.
На сьогодні у нас дуже активно збирається та ж сама літературна студія Віри Журавель. Збирає людей, які люблять літературу, які діляться там своїми віршами, вона ділиться своїм е, літературним надбанням, своїми дописами. У нас чудова е, фотокухня. Це у нас такий креативний клуб, де збирається е, з кожного разу там більше і більше людей. І творчість просто в них там зашкалює. Потім у нас є такий чудовий клуб для молоді «Орігамі Мрія». Андрій Рубан, який збирає також і молодь, і всі бажаючі можуть туди приходити. Ну, я вважаю, що це дуже цікаво. І ось коли мої родичі Були тут мої переселенці з Харкова. Також вони долучались до роботи клубу і були в захваті від того, як Андрій це розповідає, як вони це зробили. А потім мені сестра довго, довго розповідала, як у всіх очі горіли від того, що вони зробили, там якісь ці, як воно все було класно, діти щасливі. Клуб пісенний калейдоскоп у нас функціонує, тобто у нас просто збираються жителі міста співати від душі те, що в них на душі. Це, це також дуже чудово. І хочу сказати з радістю, що першими почали збиратись під час війни наші рукодільниці. Це наш клуб, який вже давно працює на базі бібліотеки з дві тисячі шістнадцятого року. І вони вже настільки наші, що ми вже їх приймаємо як своїх, як рідних. Радують нас красою своїх творів. Вони також надихають на, на добро. Зараз все, що робиться для того, щоб людина отримала позитивні емоції, це зараз дуже класно.
Міська бібліотека вже тривалий час не просто книгозбірня, а справжній культурний осередок Горішніх Плавнів. І вже майже рік як центр соціальної підтримки для внутрішньо переміщених осіб.
Всі намагаються працювати добросовісно і всі намагаються допомагати, хто чим може. Це дуже важливо, і я дуже ціную те, що зараз колектив такий злагоджений, і він без якихось зайвих емоцій, без зайвих розмов. Треба робити, значить робимо. Ми працюємо для людей. З першого дня я говорила про те, що наші функції зараз допомогти, чим ми можемо людям, які до нас приїжджають, бо вони приїжджають з складних умов. І якщо ми можемо чимось допомогти хлопцям, то ми маємо також це зробити. І, ну, нібито на сьогодні, я думаю, що ми справляємося.